Доброго дня! Хочу зняти невеликий огляд фрезерного станочка BOSCH-gof дев'ятсот ace. Зараз їх дуже багато на вторичному ринку, в різних оголошеннях. А я розкажу, як попався він мені, в якій комплектації. Ось така коробочка, це трохи пізніше. В комплекті був паралельний упір з мікропідстройкою. До речі, дуже точний і надійний. Інформаційна документація, вибух схема, комплектація, пилевидалення. От так зроблено. До речі, дуже хороший пластик. Копірна втулка. На жаль, тільки одна. І сам фрезер. Має отакий вигляд. Як на мене, дуже хороший дизайн. Цей фрезер має дуже багато плюсів, але є й мінуси. Довжина кабелю близько чотирьох метрів, точніше три вісімдесят. Фрезер має константну електроніку, підтримує оберти при навантаженні, мікрорегулювання. Дуже ніжне, дуже точно все регулюється. Висота. Має отаку клавішу, рычажок точніше, завдяки якому поміщається копірна втулка. Для чого вона, думаю, нікому не треба пояснювати, всі прекрасно це знають. Поставив, все, намертво фіксує. В комплекті цанга на вісім міліметрів, на шість немає, як зазвичай у всіх фрезерів. Має підстройку глибини, револьверний має отакий глибиномір, чи як правильно сказати.
Ручка подачі глибини. Оця, вона підпружинена. Тобто при натиску нажав і відпустив. Все, намертво. Дуже хороший фрезер, дуже хорошої якості. Дістався він мені за сто сорок доларів у повній комплектації. Ну, практично в повній комплектації. Користуюся я ним вже декілька років. Він зараз він в мене основний фрезер. Ще один маю в столі і кромочний. Ну, кромочний скоро поїде знайомому. Для мене за цей весь час експлуатації єдиний недолік – це фіксація ручки вмикання. На всіх фрезерах оця кнопка фіксує е, саму клавішу, а тут наоборот, треба нажати, щоб клавіша нажалася, і вона не фіксується. Тобто зараз не нажимається, відпустив, все. Вона не фіксується. Це мінус, великий мінус. Покажу, як вставляється туди паралельний упір. Все стандартно. Поставив, зажав барашки, все. Завдяки цьому регулюванню направляюча ходить ближе до центру. Ну, насправді все дуже просто. Не буду над цим зациклюватися. Також мені пощастило, з ним була отака коробочка. До речі, її вміст дуже цікавий. Документація. Все по порядку. Відстібуючи оцей паралельний упір, на його місце ми ставимо паралельний упір отакого типу.
Він також має мікропідстройку і має отакий паз, завдяки чому його можна ставити на, на планку. Якщо користуватися планкою, то тут треба встановити отаку пластину, яка є в комплекті. Завдяки їй фрезер припіднімається і стає в рівень з направляючою шиною. І можна фрезерувати по направляючій шині. Також має отакий болт, отакий барашек, який чомусь дуже важко відтягується звідси. Так, витяг. Отакий. Зверніть увагу. Він вкручується от сюди. Таким чином відстягуємо оцю закладну. Отака вона. І зверніть увагу, оцей загострений конус виходить ось, виходить за глибше, ніж вся планка. Оця. Потім у нас є в комплекті отака ручка, яку ми вкручуємо от сюди. Вибачаюся. Завдяки цьому фрезер можна використовувати як циркуль.
Тобто не фрезер, а саму, самі штанги паралельного упору. Виставляється глибина, виставляється глибина фрези, виставляється відстань між центрами, тобто між центром фрези і центром цього конусу. Треба прокернити в заготовці невеликий отвір сверлом, вставляється в центр і фрезуємо круг. До речі, дуже-дуже дуже хороша штука. Все, дякую за огляд. Якщо комусь щось цікаво, пишіть коментарі, буду радий відповісти.